Доброго дня, дітки! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення вмінь писати вивчені букви, поєднувати їх у словах, списування слів з друкованого тексту. Відкрийте у прописах сторінку 68. Скоромовка. Їхав Прокіп з Прокопихою ще й з маленькими прокопенятками. Поставте відео на паузу та потренуйтеся вимовляти цю скоромовку швидко. Напишіть рядочок маленької букви П. Зупиніть відео. На наступному рядочку напишіть маленьку букву Р. Поставте відео на паузу. На наступному рядочку напишіть склад ПА, середнє з'єднання, відривне поєднання букв. І РА, теж середнє з'єднання, відривне поєднання букв. Зупиніть відео, доки будете писати. Давайте разом прочитаємо слово на наступному рядочку. Пара. Пара. Починаємо писати з маленької букви П. Поставте відео на паузу і напишіть рядочок. Прочитаємо наступне слово. Папір. Папір. Починаємо писати з маленької букви П.
Зупиніть відео та напишіть. Давайте прочитаємо речення, яке написане на наступному рядочку. Прокіп і Роман співали. Прокіп і Роман співали. Поставте відео на паузу та самостійно перепишіть це речення на нижній рядочок. На наступному рядочку по черзі напишіть велику букву Р та велику букву П. Поставте відео на паузу. На наступному рядочку напишемо слово споруда. Починаємо писати з маленької букви С. Пишемо склад спо, ру, да. Зупиніть відео та напишіть. Відкрийте зошит в косу лінію. Від попередньої роботи відступіть два рядочки, на третьому поставте крапочку. Перепишіть речення. Веселики на крилі весну принесли. Поставте відео на паузу. Перепишіть із букварика, сторінка 108, речення. Прийде до вас Дід Мороз і принесе в торбині різні подарунки. Зупиніть відео. Молодці! Дякую за старання. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.